Всім привіт, Квадро-Мото:Київ. Сьогодні будемо оглядати модель Forte сто п'ятдесят P модель, сто п'ятдесят кубовий. Дуже нагадує Spark, майже один в один. Е, Оця от радіаторна сітка сто двадцять п'ять дев'ять є Spark модель, в принципі, виглядає один в один. Не зрозуміло, хто в кого дизайн підрізає, але пам'ятаю, що Forte були набагато раніше з такими сітками, тому напевно, що Spark підрізають. Так, рычаги подвійні образні, чорного кольору. До речі, він такий шероховатий йде. Я думаю, буде нормально, якщо що травичка наматуватись, треба за цим слідкувати. Е, є захист передній, виходить, у вас губа, плюс металева накладка, бачимо, що в принципі і камінчики, і якісь маленькі елементи, е, ну, він захищає, тобто буде тримати. Діодна фара повністю у вас захищена, влагозахищена, бризк нічого не боїться, плюс додаткова люстра стоїть спереду. Так, по комплектації. Спинка, полуторна посадка, коробка варіатор у вас з лівої сторони. Заводиться він електропуском. Є також у вас два ключа в комплекті і два брілка з дистанційним пуском і сигналізацією. Тахометр маленький, електронний, як на спарках сто сімдесятих, о, чи на спарках, на лінхаях сто сімдесятих і сто п'ятдесятих, один в один. Значить, тут ще додатково у вас стоїть клаксон, є музика, ось бачимо. Гучність регулюється, плей і перемикання. Можна або з флешки, або з ес ді-карти. Ось тут все під'єднується і можна користуватись. Також є зарядка для телефона. Якщо з телефона перехідником будете музику е, слухати. Це зроблено для дітей, по суті, дорослим, я думаю, воно нафіг не треба. Тут такий піщалка, динамік знизу тут стоїть. Е, значить, по комплектації підігріва керма на Forte немає, але що дуже гарно, це легкосплавні диски. Бачимо, алюмінієві легкосплавні диски. На всіх інших моделях, якщо чесно, стоять завжди металеві. Тут стоять отакі от прикольні. Ну, задня система один в один, як і на всіх майже сто п'ятдесятках. Цепь, захист цепі, з правої сторони вал двадцятий, розборний, з правої сторони у вас стоїть дискові гальма, спереду також у вас дискові гальма і роздвоєна е, система вибросу е, этих відходів. Так, по этому е, акумулятор у вас стоїть отут під сідушкою. Заводиться він зі стартера, є спинка, можна кататися з дітьми. Амортизатори тримають сто тридцять кілограмів. Коштує він тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів, можна замовити, є дві штуки в такому конкретному кольорі. Якщо подобається, то набирайте, замовляйте. Всім гарного дня, пока-пока.